На провідну неділю до нас приїжджають поважні гості. До нас приїжджає Анна Марія Герман, це є маленька дитина, має 10 років, вона співає, вона сліпа з народження. Вона народилася, мала щось 700 з чимось грам у 24-й неділі. І мама дуже молилася, щоб вона вижила. І ця дитина, це чудесна дитина, розумієте? Це чудесна дитина. Вона <clears throat> ходить зі своїм братом, вона співає, заробляє, збирає гроші на ЗСУ. Вона вже назбирала 2,4 мільйони гривень. Ну, це дуже багато, так? Вони купляють там машини, купляють там для хлопців всякі речі. А старший брат її воює. І оця чудесна дитина приїде до нас сюди в Дніпро, буде до нас у нашій церкві, ми разом помолимося. І я от відколи про цю дитину узнав, учув, я з того часу і молюся за її зцілення, щоб Господь Бог зробив чудо, дав їй зір. Бо якщо б йшла мова повернути зір, то це одно, але вона народилася незрячою. І для мене є дуже важні слова Ісуса, як Він відповідав учням, коли оздоровили сліпого з народження. Учні кажуть: Господи, а хто згрішив? Він чи батьки його? І Христос каже: ні він, ні батьки його, але щоб на ньому збулося слава Божа. І я молюся, щоб на Анні Марії відбулася слава Божа, щоб вона побачила оцей світ, який Бог створив. І для неї також. Бо ми часом кажемо: йой, тебе хоч трошки бачила якесь чорно-біле, десь там крапочку. Ні! Бачити світ з усією його красою, повними очима, щоб вона, відколи прозріє, знала, за що Богові дякувати. Таке в мене намірення. І так ми молимося за цю чудесну дитину. Вона буде на провідну неділю. Ми ще плануємо з нею інтерв'ю. Я би хотів з нею поговорити в нашій студії при розмові при свічках. От що.